Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Кажуть, життя прожити, не поле перейти. Так, у ньому темні смуги змінюються світлими і світлі темними. І так впродовж всього існування людині доводиться долати труднощі або пристосовуватися до інших обставин. І це закономірно. Проте кожен сприймає зміни по-своєму. Хтось як нову можливість пізнати себе, розширити обрії майбутніх перспектив. Хтось їх панічно боїться і намагається уникати. А як ви ставитеся до нових обставин, справ і людей у вашому житті? Зміни – це добре. По суті, зміни – це єдина постійна річ у нашому житті. Кожного дня ми стаємо свідками змін в економіці, політиці, бізнесі, навколишньому середовищі, у світі, системі охорони здоров'я, технологіях і навіть в особистому житті. Єдине, у чому ми можемо бути впевнені на 100%, все змінюється і змінюватиметься. Питання в тому, як я сприйматиму зміни. Трагічно боятимуся їх, уникатиму, триматимуся за минуле чи відкриюся і намагатимуся почути голос Божий в нових обставинах життя. Кожна людина, з якою ми спілкуємося, швидше за все перебуває у процесі змін або ж мріє змінити щось у своєму житті. Можливо, ти щойно закінчив навчання в університеті, отримав нову роботу, закохався. А може, тебе вигнали з роботи, або тобі поставили невтішний діагноз. Це все зміни, будь до них готовий. По-перше, навчися ставити собі правильні запитання. Замість того, щоб запитувати, чому мені завжди не щастить, чому це сталося саме зі мною, чому життя таке складне, почни задавати собі запитання на взірець. Що Бог хоче, щоб я зробив у цих обставинах? Що я можу навчитися від цих змін? Найважче повірити, що навіть в найскладнішій ситуації завжди мають позитивні риси. А наше головне завдання – помітити їх. Як сказав один автор, деколи Боже благословення приходить під маскою нещастя. Потрібно пам'ятати, що завжди є щось, що ніколи не змінюється. Навіть якщо все навколо змінилося, це ставлення Ісуса Христа до тебе, Його любов і турбота. Ось декілька порад, які допоможуть тобі впевненіше почуватися, коли у твоє життя прийшли зміни. Перше. Повір Біблії, яка каже, тим, хто любить Бога, все допомагає на добро. Друге. Повір, що навіть у найскладніших ситуаціях завжди є позитив. Третє. Не піддавайся впливу негативних емоцій, які приходять від диявола. Четверте. Ніколи не змагайся зі змінами, натомість прийми нову ситуацію і почни сам керувати нею.
П'яте. Повір, що справжнє життя – це не тільки те, що можна легко побачити чи відчути. Шосте. Оточи себе однодумцями та людьми, які завжди готові допомогти тобі. І останнє. Будь завжди готовим до змін – морально, фізично та емоційно. Апостол Павло, послідовник Ісуса Христа, був абсолютно впевненим у тому, що кожному християнину потрібно змінюватися. У другому посланні до Коринтян він каже: «Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той образ від слави на славу, як від Духа Господнього». Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, помолімося про те, щоб не боятися змін у нашому житті. І коли вони приходять, молімося про те, щоб бути готовими за все прославити Бога і дякувати Йому. Помолимося. Наш добрий Батько, в ім'я Ісуса ми знов сьогодні приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що наше життя настільки насичене, різнобарвне і кольорове. І навіть за те, що в ньому є і білі, і чорні смуги. Ми розуміємо, що дуже часто зміни потрібні нам для того, щоб дякувати Тобі, щоб краще розуміти Твій біль, Твою печаль, Твої бажання, щоб краще розуміти Твою волю, щоб наближатися до Тебе. Тому сьогодні разом з нашими глядачами прийми нашу молитву і навчи нас пристосовуватися до змін по-християнськи, але не уподібнюватись до світу цього. Наша молитва в ім'я Ісуса. Дякуємо, що Ти чуєш нас. Амінь. Ну і, як завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і хорошого дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.